Аналізуючи фестиваль «Прикарпатська весна» попередніх років, цього року ми обрали формат проведення, двохтижневий формат з таким, скажімо, діапазоном, з інтервалом кілька днів. Це щоб було зручно для наших слухачів, для наших глядачів, які прийдуть до нас. Бо попередні роки ми робили, експериментували, робили протягом 10 днів щоденно, робили по два концерти на день. На жаль, десь це дає такий висновок, ну, того, що слухачам треба якийсь період, щоб трошки, ну, десь усвідомити ту музику і, зрештою, чисто фізично кожний, хто би хотів прийти на ці концерти, не може ходити кожний день. Тому десь так розвели в часі, в період день, потім 2 дні, скажімо так, перерва і знову концерти. Цьогоріч ми робимо цей фестиваль з 1 березня по 13. Десь би хотілося кілька слів сказати про те, що ми хотіли цього року зачепити, скажімо так, всі жанри музики, які є, і, на нашу думку, нам це вдалося, тому що ми маємо і симфонічну музику, маємо камерну музику, маємо народну музику, маємо танцювальну музику, маємо хорову, вокальну. Тобто практично всі сторони, музичні сторони всі є, скажімо так, хоч, можливо, деякі частково, але є всі представлені. Коротко хотів би десь сказати, які колективи до нас приїжджають і десь особливості тих колективів, які приїжджають. Ну, найперше, 1 березня ми запланували відкриття фестивалю. Цього року відкриття фестивалю буде здійснюватися, буде проводити симфонічний оркестр Івано-Франківської обласної філармонії, художній керівник та головний диригент Віктор Олійник, заслужений артист України. Цікавим є те, що також приїжджає піаністка з Києва Діна Писаренко. Дуже цікава піаністка, я думаю, що ви будете мати нагоду її почути. Що ще є характерно для цього концерту, для відкриття, те, що у програмі симфонічного оркестру є твори Карабиця. І, власне, скажімо так, така ізюминка нашого фестивалю, те, що приїжджає почесний гість на саме це відкриття, це Маріанна Давидівна Карабиць, дружина відомого цього композитора.